У кожної господині на кухні є свої секретики. І з різними складнощами вони можуть впоратися абсолютно по-різному. От, наприклад.
<laughs> Зварити яйця може кожен. Однак зварити їх так, щоб жодне не тріснуло, потрібен секрет. Його зараз розкриє наша супергосподарка Іра Гулей. Давайте подивимось.
Яйця дуже популярний у кулінарії продукт. Їх використовують у тисячах страв. І здавалося б, які можуть бути проблеми у їхньому приготуванні. Однак, коли ви варите яйця, шкаралупа може тріснути, і тоді, на жаль, вони згодяться не на всі страви. Зараз я вам покажу, як вирішити цю проблему. Нам знадобиться оцет. Перед тим, як варити яйця, додайте 2 ложки оцту у воду. Тепер сміливо завантажимо яйця і варимо їх, як зазвичай. Оцтова кислота укріплює шкаралупу, і вона залишається цілою. І вуаля, ніяких тріщин. Легкий оцтовий розчин збереже цілими і овочі. Знайте більше, робіть краще. Куховарити – це просто.